Дуже важлива новина, яка відбувалась декілька тижнів тому. Верховна Рада прийняла закон щодо змін до деяких законодавчих актів щодо мобілізації, мобілізаційної підготовки та інших питань. Якщо вам потрібен цей закон, як він повністю називається, можете написати в коментарі, я вам напишу, що це за закон стосовно нових змін щодо мобілізації. Так от, що головне вам потрібно знати стосовно цього закону? Значить, основне зміни стосовно чоловіків 45 по 60 років. Мобілізація проходить в звичайному темпі. Не добровільно, а як і усі з 18 по 60 років, що потрібно знати. По-друге, що потрібно знати, коротко розказую. В цьому законопроекті передбачено мобілізацію підприємців. Це означає, що підприємці можуть зберегти свій бізнес, і він нібито не розвалиться. Але насамперед хочу зазначити, якщо ви підприємець, вас насильно мобілізували, ви вже на передовій і не можете врятувати бізнес, то фактично ваш бізнес може бути розвалений, і ви не зможете покинути передову, щоб управляти цим бізнесом. І вам прийдеться призначати людей, які займаються вашим бізнесом. Але це окрема юридична послуга тих фірм, які цим займаються. Є такі фірми стосовно цього. По-друге і третє, цим законопроектом передбачено соціальні гарантії для військовослужбовців при отриманні ними поранення, загибелі чи полону. Насамперед, що хочу сказати стосовно цього законопроекту, який був проголосований. Він також вводить адміністративну відповідальність за відмову проходження ВЛК. Хочу зазначити наступне, що навіть якщо хтось відмовиться від проходження ВЛК, цей штраф, про який написано в цьому законі, буде скасований. Чому? Тому що порушується стаття 28, частина 3 Конституції України, яка забороняє будь-які медичні досліди чи обстеження без вашої згоди.
Тому всі ці закони, які обмежують ваші права і свободи, які прийняті цією нелегітимною владою, не є законними, вони є антиконституційними. І тому ми обов'язково відмінимо усі закони з 91-го року і приймемо нову конституцію. Цю конституцію ми просто скасуємо і все. Іншою конституцією на всеукраїнському референдумі. І відновимо українську державу Степана Бандери, за яку боролися українські націоналісти та Степан Бандера і Павло Скоропадський. І закінчимо окупацію української держави цією прикрістю під назвою УРСР Україна. Закінчимо існування УРСР Україна назавжди, підкреслюю. Тому, якщо вам потрібен цей законопроект, для прикладу, його огляд, якщо ви хочете прочитати його, ознайомитися детальніше, пишіть коментарі стосовно назви, і я вам напишу, яка назва цього законопроекту. Якщо вам дуже це цікаво, щоб ви ознайомилися з цими нововведеннями. Але фактично вони нічого не змінюють, тому що нічого не змінюється. Для прикладу поясню, чому нічого не змінюється. По-перше, нововведення стосовно адмінштрафів за відмову від ВЛК, це вже є і так, і без цього законопроекту. Стосовно соціальних гарантій, що хочу сказати. Соціальних гарантій нема і не буде. Те, що вони бла-бла-бла написали в законопроекті, це нічого не дає. Коли ви приходите після МСЕК, після поранення, вам кажуть: вибачай, ми тебе туди не посилали, ти придатний і не можеш бути списаний. І виводять вас поза штат, де ви за 400-700 гривень існуєте, а вас утримують ваші родичі. Або ви живете на донати звичайних людей, знаходячись у військовій частині. Якщо хтось здумає втекти з поранених людей, їм оголосять СЗЧ. І, повірте, були такі вже випадки, коли людей судили за таке СЗЧ. Навіть коли вони запізнилися у військову частину під час лікування. Це, мабуть, те, за що вони воюють насправді.
Я вважаю, що Міністерство оборони України повинно звільнити цих людей із ЗСУ, якщо вони отримали поранення. Якщо вони хочуть залишитися в ЗСУ, їх потрібно негайно перевести в цивільні працівники. От і все. І заключити з ними цивільні контракти. Нормальні платити гроші. Для прикладу, я вважаю, що нормально для військовослужбовців після поранення отримувати 25-35 тисяч гривень, як звичайні працівники у тилу отримують. Тому це нормальна зарплата для військових з пораненням, які багато речей не можуть зробити у зв'язку з тяжкими наслідками цих поранень. На жаль, сьогодні нелегітимний президент, нелегітимна влада в Україні окупаційна, підкреслюю, з 1918 року, після 15 грудня 1918 року, проводить систематичний геноцид українців. І щоб закінчити це ганебне явище на сьогодні, я пропоную провести позачергові вибори президента, парламенту, невідкладно провести до цього моменту люстрацію ЦВК, всіх кандидатів в президенти, всіх кандидатів в народні депутати. Також обрізати їм максимально їх повноваження президенту та народним депутатам, зняти з них усіх недоторканність, щоб їх можна було арештовувати в будь-який момент, та потрібно ввести можливість, щоб вони не більше одного строку займались свої повноваження і були при владі не більше, ніж один рік після диктатури Зеленського. Це вимога законна народу. І вона буде реалізована, хоче цього Зеленський чи ні. Також ми вважаємо, що потрібно не тільки проводити вибори кожного року, потрібно люструвати всі партії та кандидатів в президенти та народні депутати та заборонити існуючі сьогодні партії. Вони нам не потрібні. Це баласт, як і силовики, яких потрібно розпустити, тому що вони сьогодні порушують права людини та громадянина і фізичної особи, не дотримуються написаних законів і порушують їх, не виконуючи норми законів. Ані про національну поліцію, ані про СБУ, ані про ДБР, ані про інші силові структури. І не діють виключно і згідно з Конституцією та законом, вимагаючи хабарі та роблячи незаконні переслідування журналістів, адвокатів, блогерів, юристів та заносячи їх в сайти «Миротворець» чи в РНБО під санкції. Ось чим займається режим диктатора Зеленського. З цим потрібно закінчувати. Його знімати і проводити вибори. Його у в'язницю і всіх кандидатів в президенти, які зараз намалюються, Залужний, Калюжний і їм подібні Стерненки, Лачини і подібні, хто при владній кормушці з блогерів, на донати Банкової існує та Заходу. Ці люди і є баласт України на нашій шиї. Їх потрібно посадити, як і силовиків, суддів і прокурорів. Лише тоді, коли буде реалізована ця програма, про яку я кажу, ви будете жити щасливо, коли будуть відкриті кордони з Євросоюзом та закриті кордони з Білорусією та Республікою Росія на 1000 років. А з Євросоюзом відкриті. Але насамперед вважаю, що вступ в НАТО та ЄС нам не потрібен. Нам потрібен такий же особливий статус, як у Швейцарії. І не більше того, та модель розвитку економічна і політична Швейцарії. Нам підходить така модель. Але це не означає федералізацію України. Це означає лише одне: зміна назви державності, зміна суті державності та здобуття української держави, української самостійної соборної держави, яка ще не здобута. Хоча, згідно документів, вона є і ніхто її не скасовував. А Республіка Україна – це фейк, не вартий уваги, за який потрібно помирати сьогодні. Подумайте над цим.
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридична консультація з військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 700 до 1000 гривень відповідно. Також неправова консультація по темі ТЦК СП ЗСУ коштує 700 гривень відповідно в умовах оточення ваших міст та селищ представниками ТЦК СП ЗСУ, СБУ та Національною поліцією. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини, коштує 1000 гривень відповідно. Також я консультую з кримінального права, захищаю в кримінальних справах, які відкривають проти вас. Це коштує від 100 до 300 доларів відповідно. Терміновий юридичний захист з кримінальних справ проти вас коштує 500 доларів відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує окремо 100 доларів відповідно. Також заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Для прикладу, оскарження штрафів ТЦК СП ЗСУ. Заповнення просто заяви в суд. Для прикладу, відозва на позовну заяву коштує 1000 гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність органів ТЦК СП ЗСУ та про правосуб'єктність органів державної влади. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підписка, лайк, репост, донат в описі до цього відео. Також коментар та лайк. Разом доб'ємо до 1 мільйона. Дякую за увагу.